Так, дядьки, всім по привету. Дивіться, опять накупляв всякої, я не знаю, як це назвати, всякої трипанеми. <laughs> Що воно таке? Хер його зна. Главное ж, ви розумієте, купити, а далі розберемося. Давайте почнемо з такого от приборчика. Отакі його характеристики. Тут он щось підключається, 110 вольт. Катушечка. Отут стоїть, ну воно важуче, воно, їй богу, кілограм 15, наверное. Це все тупо желізо. Просто желізо важуче. Ну, це, я так розумію, якісь то ли клапана. Ну, воно нульцеве, ну, трошки, бачите, говна туди отаке з машини понападало. То, естественно, перебрати, почистити. А, да. Там он стоїть отакий поршеньок, десь у мене таких валялось багато. Или регулятор, може, якийсь. От. Тобто, ця вещь нужна тому, хто шаре, що воно таке. І, кстати, може, підскажете, що воно таке. Цікава штука. Ну, или в чермет його просто потім викинуть. Дальше. Отакий тумблер. Ну, це ми сразу до Алексея. Це ми шарахнем. О, такий непоганий тумблерок, новий. От, тут серебришко, мідяшка. Ну, таке. Ну, такий непоганий. Непоганий. Наскільки він? 63 ампера. Це хороший. Дальше. Дальше. Отакий цей влагоотделитель, по-моєму, він називається. Сейчас ми його характеристики. О, щось 0,80 літрів в минуту. По-моєму, це компресорний блок, якщо я не ошибаюсь. Він вроде як новий. Бачите, там, ну, воно тускніє, коли там влага собирається. Новий. Цей 400 гривень. Колись в мене такі були. 400 гривнів отакий влагоотделитель. Дальше. Отака якась гадюка. Непонятна. Ну, тут, в принципі, все непонятно. Якась чи термопара. Отут надписи написано, але я щось так гуглив, гуглив і не догуглив. Преобразователь первичный, ПП. Короче, ось, бачите, маркировочки, маса 4 килограмма. Так, воно з нержавейки. Уже хорошо. Если що, розберем, якусь денежку одіб'ємо. Так, тоже можете підсказати, де воно стоїть і що воно взагалі таке. Дуже похоже на огромну термопару. О, ну дивіться, яка кабанюка. Ну, воно, естественно, тоже нове. Ніхто його не підключав. Или, може, я сразу на разборку. Ну, якби тут хоча б кілограмчик мідяшки був, уже хорошо, уже легше на душі. Дальше. Отакий у нас теодоліт. Маркировка 2Т 30М, 81 год. Теодоліт. Ось сам теодоліт, він ціленький, ну, тоже, возможно, і новий. Можна, а ну, побачимо своє світле майбутнє. Не, просто тьма. А, ну понятно. Вот. Не побачимо ми світле майбутнє. Отаке. Воно в коробочці. Тут підставочка під нього. Це, мабуть, ще на якийсь штатив воно должно вкручуватися. Є такий отвісик. О, бачите? Іголочка. О, це, мабуть, отак раз і точку якусь ставить. От. А ви не забувайте підписатися. Оце що я для вас же стараюсь, показую, щось купляти, щось продавати. Скоро буде розіграш. Ще, по-моєму, 10 підписників. І, як я і казав вчора, на 10, ой, 10 тисяч, то попозже. На 9 тисяч підписників ми розіграємо шикарні тісочки. Вот. Так що ви не стісняйтесь. Ну і в принципі теж будете купляти всякі ніштячки. Так, ось сюди це якась хрень з бульбашкою. Мені кажеться, це один комплект. Типа, це ж туди дивишся, а тут воно якось щось должно отражатися. Отаке воно. Так, ось о. Ну просто, бачите, ці ось поодламувались. О, ось о бульбашка. Якась бульбашка. Воно должно, конечно, все акуратно. Ну, то при відправці я його трошки компактно зроблю. Так, і тут у нас щось. Воно за 40 год ні разу не відкривалось. О, теж дивіться, яка штучка прикольна. Вот. А, ну, короче, там треба попасти. Що я вам скажу? Давайте, я так понимаю, це один комплект, воно должно продаватися вместе. Бачите, щось крутиться, відкручується. Хотілося б трьошку за оцей комплект. Трьошечка, три косаря. А там буде видно, що воно і як. Ну, коротше, трьошка по цим позиціям це 400. Ну, це можете навіть не писати, це воно уйде на розборочку, я вже казав. Все, пишіть, зараз ще щось вам покажу інтересне. Так, оце ці тісочки, що ми розіграємо скоро. Вот, ту макулатуру колись доберусь, переберу, і буде в нас все чітко. Так, і показати йому такий карбюратор. 2140 ДАС москвичовський, що ли? Чи хер його знає. ДАС. Ну, состояние невідоме. Це ще откопав по плоскості. Ну, плюс-мінус, я вам скажу, плюс-мінус непогана плоскость. Так він виглядає, вроді даже як комплектний. Да?
Бо колись в своє время теж на Жигулях їздив, перебирав ці карбюратори Жигулі, Москвичі на такой всякой хрені. Що у нас тут? Та, тут все красиво. 500 гривень. 500 гривень карбюратор. Такий от. Такий карбюраторчик 500 гривень. Движок проданий. Сьогодні дядько купив, оплатив. Його нема. Може, комусь знак аварійної остановки. По приборчиках потім переберемо, передивимося. Подкачки. Дивіться, секунду. Так, по подкачечкам трошки. Скільки чоловік писали, ніхто не може раму собрати, з якого це двигателя, чи МТЗ, чи ЮМЗ. Тоже один дядько вроді куплю, закажу, потім воно не таке. Коротше, хер його зна. Я не спеціаліст, я просто показую железяку. А хто знає, з чого воно, той купляє. От дивіться, два штуки отаких одинакових і один отакий во. Ну, от теж я вам не скажу, чи він новий, чи не новий. Якщо новий, там типа UMZ-шні. Ну, він тут открутив, ну зараз должно туди. Чи воно працює? Я якось його крутив. Вот. UMZ-шні вони стоять дурних грошей. В общем, кому надо, пишіть, питайте. Дві ручних наждачки. Ой, цих, ну, наждачка. 500 гривень за два штуки. Дивіться, скоро світу не буде, так що пригодиться. А так жінка вам скаже, чи теща, треба ножа наточити. От. А ви раз і пішли наточили, щоб не нервничала теща. О. В епоху дефіцита будуть вони дорого, а поки 500 гривень два штуки. Є кувалди на 8 кг за 500 гривень. Також не забуваємо за діодики, пишіть, купляю таке барахло. Що в нас тут оцей типа заточний станочок. Показував його, розказував. І на ластохвостах реечка, ответна часть до реечки, ластохвостики, движочек полкиловаттный, по-моему, трешечка за вот эту всю братву УДГшка. О, бачите, щось крутиться. УДГ D200. Ну, понятно, трошки підмарафетить, перебрати. Трошка можна торг. І отака мала продольна. А, ключів нема. То дядько завтра оплати. Каже, остав, каже, завтра оплачу. Без проблем. Вот. 1800 можна трошки торг. Пилочки. Кучка. Отака за 500 гривень. Там і советські, і новодільні, і інтертул. Які хочеш. 500 гривень. Отака кучка пилочок. Так, за оцю матню. То ли це писали розвальцовка. Блін, хтось читав в коментах, забувся. Хотів ще так запомнити, щоб поумнічать, не запомню. Чи ці Короче, <laughs> отака хрень. <laughs> Отака хрень. Пишіть, предлагайте. Кстати, да, оце по поводу предлагайте ціни. Если ви, например, там предложили 100 гривень, це не значить, що я вам продам за 100 гривень. Бо вчора один писав, каже, чи 300 гривень, чи щось таке. Каже, кажу, ні, щось чувствую трошки маловато. Він каже, так ти типу сам сказав, предлагайте ціну. Я кажу, ніхто не запрещає предлагати ціну, ну це не значить, що якщо там предложили 300 гривень, я продам вам за 300 гривень. От. Ну, якусь трошки адекватно. Ну, мені кажеться, воно трошки більше, ніж 300 гривень стоїть. От. Ну, хотілося б косарь в ідеалі, а там як получится. Ну і по гідравліка, коленвали Caterpillar, гідроциліндри Caterpillar. Тут отакі от чик-чик, туди-сюди. Тут є двоходові, одноходові ці приколи, забув, як воно називається. Бабки, дітки, отака всяка. Ну, це потихеньку, помаленьку попродаємо. 1М61 з ТВ3, планшайба. Отака 1А616 на самоделки. Вон якийсь супорт стальний, бабка і кусочок DIP 300, така матня. І отака матня на DIP 300. На цьому, в принципі, все. Такий коротенький обзор покупочок. Потихеньку срач розбираю, щось розлажую, щось продається. А це ми, коротше, насобираємо для Олексія трошки роботи. І буде працювати. Так що, кому що інтересно, пишіть на Viber, відправка, як завжди, новою поштою по передоплаті. Всім пока.